Ви покажіть своє посвідчення.
Я вам давала згоду, е, щоб ви мене фотографували. Я питаю ще.
Ви закон читайте, закон читайте.
Я вам давала...
Це публічне місце. А я як журналіст, куди пішов?
Пішов на. Туди сам.
Оце депутати Гайсинської міської ради. Тупоголові, безграмотні. І вони ще розкажуть, що вони є депутатом міської ради.
Добрий день.
Посилає нахрен. Дулі дає мені.
Я не дозволяла себе фотографувати.
Це публічне місце, ви є депутат, ви є публічна особа.
Яке публічне місце? Ви хто такий? Ви не показали?
Я сказав, журналіст.
Ви посвідчення свого не показали.
Руки забери.
Ти забери.
Тупоголова, забери руки.
Баламут і ідіот.
Оце в нас таке відношення до людей, до громадян України, депутатами Гайсинської міської ради.
До людей в мене таке, як треба відношення, а до таких, як ви, оце таке.
Ще нічого не вчинив, тільки зайшов в сесійну залу, шукаю голову.
Треба представитись, хто ви і що ви, і посвідчення своє показати.
Треба закон вивчити, шановна, а не тупоголовою бути і руку піднімати там, де треба і не треба.
І ви
Оце понабирали тупоголових депутатів, які не знають законодавства. Це публічне місце. І люба людина, згідно Конституції, стаття тридцять чотири, має право знімати, фіксувати і так далі. А не дулі давати.
ще не давала я дулі, ще дам.
Ти давала мені дулі, безграмотна.
Ще дам.
Ще раз кажу, безграмотна. Вивчи спочатку законодавство України.
Я його вивчила вже чотири скликання.
О чотири скликання тупоголові керують сьогодні. Так ми й живемо, щось за те, що безграмотні депутати сьогодні прийшли до влади по партійних списках.
Боже, такий.
Оце наша біда, те, що ми сьогодні обираємо не депутатів, не обранців народу, а обираємо тупоголових, безграмотних, які потім тупо руки тягнуть і голосують за любі, значить, рішення.
Боже, Боже.
Порушуючи закон України, не виконують рішення суду.
Проект це рішення. Зараз візьму.
І це Гайсинська міська рада, встидно, це районний центр. І оце в міській раді такі депутати юридично безграмотні, тупоголові.
У теплик їдьте, там в теплику будете керувати.
А це що тут окрема республіка у вас у Гайсині, що ви мене посилаєте?
Заднім числом звільняються згідно Порушується взагалі трудовий кодекс. Подивіться, щоб ви бачили просто, що вчора було розпорядження про моє поновлення на посаді. Так як вчора було фактично поновлення, міський голова вчора поновив, а сьогодні, звичайно, так як я не депутат, то мене має бути звільнено, но сьогоднішнім числом. А там в рішенні, хто, я не знаю, хто вам такий проект дає, має бути звільнено двадцять другим роком, непонятно чого, заднім числом. Це порушення. Просто
А це в нас депутати безграмотні.
Да, я хочу зараз взяти слово і пояснити, що депутатів вводять, вводять в оману. То, що міський голова вчасно не виконав рішення суду, ну це вже його питання і до нього питання. Він вчора його тільки виконав, поновив. А бачите, там поновити на посаді двадцять, звільнити мене заднім числом двадцять другим роком. Це ж взагалі порушення трудового закону.
А вам виплатили компенсацію за ці всі роки?
Ні, так мене ще, ще ж тільки вчора поновили, вчора тільки було рішення розпорядження про поновлення. Хоча,
Хорошо, а сьогодні ви вже не є депутатом, вас сьогодні мають звільнити і вам за ці всі роки мають компенсувати заробітну плату.
так, звичайно, і запропонувати аналогічну посаду, ну, посаду рівноцільну до секретаря. Але в проєкті рішення, ось можете подивитися, стоїть звільнення заднім числом двадцять другим роком. Це взагалі нонсенс. Вчора було розпорядження про поновлення, а звільнити мають депутати мене заднім числом.
Е, шановна, те, що в Гайсині безграмотні депутати, юридично безграмотні, отакі, і таких депутатів сьогодні обирають, це просто сміх та гріх для жителів України.
Це, це взагалі... Бачили, Галину Михайлівну?
Сесія закрита в нас.
Так, я до вас особисто, пішли в сторонку.
Не, не, не хочу я з вами розмовляти.
Ну ви ж розумієте, що буде скандал зараз на всю Україну.
Зараз міліції буде тут десять чоловік.
Та мені до лампочки, скільки тут буде, хоч двадцять чоловік поліції. На два слова можна вас?
Що кричиш? Що кричиш тут?
Я хочу до вас особисто два слова сказати.
Е, на прийом прийдеш.
Я приходив, вас нема на робочому місці.
А в мене сорок три села. То я буду сидіти.
Ви, ви можете уділити мені дві хвилини?
Ні хвилини.
Голова не дає коментарів.
Та не коментарі, я просто хочу по особистих.
Ну, приходьте на прийом, записуйтеся і ви поспілкуєтеся.
Йдіть сюди, поспілкуємося, дві хвилини. Та ви вже звізда Ютуба, ви не переживайте. Дивіться, вчора виїжджала комісія, там незаконне будівництво гаража. То це ж я хочу його спитати, там жодних документів немає.
Я,
Працівник поліції самовільно побудував гараж біля будинку. Ви їм просто поясніть, що це
по-перше, зробіть журналістський запит на протокол комісії.
там, дивіться, там Руслана, значить, вона писала заяву, і комісія вчора виїжджала.
Я цього не знаю.
Це я хочу з цього питання відповісти. Я не прийшов до вас на сесію.
Ні, то я розумію.
Тут просто ця тупоголова на мене накинулася.
Справа в тому, давайте не будете виражатись і...
То вона ж не знає закону взагалі.
Ну, то не важливо. Давайте ви не будете виражатись і публічно принижувати.
Тобто, ще раз кажу, я просто дивую, що в нас такі депутати сьогодні це.
Я до вас по-людськи підійшла і прошу вас не зривати сесію.
Ні, та я до вас по-людськи теж. Я вас...
Ви можете...
Та не йду я на вашу сесію, ну чого ви вчепились до мене? Я не йду на вашу сесію.
Я, я не чіпляю до вас, я вас прошу, ви можете вести трансляцію, ви можете сидіти від...
Та не буду я вести, я взагалі не прийшов на сесію.
Бути присутнім.
Я не прийшов до вас на сесію, я прийшов до голови.
Якщо вас е, до голови приходить в міську раду,
Я до вас хотів по вчорашньому питанню, що комісія виїжджала на незаконне будівництво працівником поліції гаража. Там нема жодного документа. Дві хвилини всього на все.
Якого гаража?
Ну, гараж по вулиці.
Вивчаємо.
Тож дайте я скажу, що я хочу.
Комісія.
Дивіться, там немає.
То це ж не тут говорять.
Та я ж не прийшов до вас на сесію, це на мене напали.
Прийдеш, прийдеш туди, в міську раду, і ми все розкажемо.
Я ж по-людськи до вас прийшов. Без камери, прийшов по-людськи до вас. Чисто це питання.
Ну, зараз у нас сесія.
Ми зараз знаходимося в Гайсинському відділі містобудування, архітектури і так далі. Ну, бачимо, що це. Оце така вивіска. Сектор державної реєстрації загального відділу виконавчого комітету Гайсинської міської ради. Оце такі вивіски повицвітавші. А тут вивіски взагалі немає, все знищено. Шановний,
Хай, хай, хай зараз прийде е, цей земельщик і хай вам поясню, чого вам не пояснили, чим ми не займаємо.
Ви То а чим ви займаєтесь?
скажіть, будь ласка,
Ви мене не знімайте, тому що я кажу, я не по цьому профілю займаю.
Хто ви, скажіть, будь ласка, хто ви?
Я по благоустрою на цей.
То я зрозуміла. Ну то добре, то представтеся, якщо ви.
Ну. Я ж кажу, а не треба мене знімати, я ще раз кажу, тому що я не, не по цьому профілю, я вам не дам відповідь кваліфіковану.
а,
То хто нам дає відповідь?
Просто я ще...
Куди нам це?
газета «ШАНС», журналістське розслідування.
Прекрасно, газета, не газета, я ще раз кажу, є земельний відділ. На підставі виділення земельної ділянки проводиться будівництво, розумієте? Якщо земельна ділянка не виділена, то будь-яке будівництво незаконне. Оце я вам можу сказати.
Хорошо, людина прийшла до вас з проханням, щоб ви сказали, куди звертатися.
Я вам п'ятий раз, я вам п'ятий раз кажу, що ви звернулись не за адресою, тому що земельна ділянка в земельний відділ.
То скажіть, будь ласка, де адреса? Куди нам йти? Де земельний відділ?
Ви тільки що розмовляли з начальником земельного відділу.
А, це начальник відділу.
Ну ви ж тільки що з ним розмовляли.
А, це начальник земельного.
Хорошо, в Вінницю куди звертатися, скажіть.
Ну я не знаю. Десятий раз вам кажу.
Вона ж об'яснили тільки що до начальника.
А ви хто?
Я електрик.
Я, да, це лєва людина.
То якщо ви електрик, то чого ви втручаєтесь в розмову?
Вам об'яснили десять
Шановна, шановна пані,
Ну тому що я вже п'ять, ви...
разів, блядь, ви
ви...
Будь ласка, я не давала згоду на те, щоб ви мене знімали. Я бу...
а я у вас удома?
я бухгалтер відділу, я до цього не маю ніякого відношення.
Скажіть, будь ласка, це державна установа чи це ваша?
Для чого, для чого ви робите?
Державна, ну то це не спеціаліст, не фахівець, розумієте?
Я не фахівець.
То ви нам підскажіть, куди нам треба
Ну
Ну,
йти?
я вам вже десят, ну десятий раз вам казав,
ми вам, ми вам не можемо сказати.
Ну, людина вже півроку оббиває пороги у вашому відділі.
земельний відділ. Ну що ви, ну що ви не зображаєте чи що? Ну я сказав, в, зем... в земельний відділ.
Пішли до цієї красивої ще дівчинки.
Будь ласка.
То це не то державний реєстратор так красиво. То...
Земельний відділ, земельний відділ,
Ну а це
Земельний відділ.
п'ятий кабінет.
бухгалтер, та й що?
Це бухгалтер, вона ніякого відношення не має.
До реєстратора це бухгалтер. Що вона до має бухгалтер?
Що ви знімаєте?
Ну, в общем, ми стали свідками в тому, що державна структура взагалі не володіє інформацією, куди людині звертатися.
Да ми, да ми не державна структура. Ми орган самоврядування. Це
Так орган самоврядування повинен діяти на, на підставі Конституції стаття дев'ятнадцять.
Да не повинно, у нас є свої повноваження. Так от,
Ви, ви маєте надати людині інформацію, куди звернутися.
я ще раз вам кажу, я не маю, тому що це не наше, ну, повноваження, це не наше.
То скажіть, будь ласка, яку ви посаду обіймаєте?
Все, до побачення. Мені вже не я вже вам п'ятий раз яку посаду займаю, хто я такий і так далі. Ви не чуєте.
Ви не сказали.
Я сказав вашій, е, що то, дружина чи хто то ваша, знайома.
Ні, це знайома.
Я вже сказав, представився.
Вона звернулася до нас, значить, про те, що вона вже півроку оббиває пороги в Гайсині кругом і їй не можуть надати чітку відповідь, на якій підставі працівник поліції побудував гараж.
Я, я вам даю, я вам десятий раз пояснюю, що ви звернулись не в ту, не в тот, не в тот відділ.
За, в Гайсині за адресою.
Я, я вам сказав, куди вам звернутися. Я що не до, що зрозуміло, я не можу.
Ну, а ви кажете в Вінницю звертатися, яку організацію? Скажіть, будь ласка, ще раз.
Не я казав, от вам людина казала.
Ну, от він втік. Та людина, що казала?
Ну він тільки пішов в земельний відділ, тому що показати, показати їй, куди йти, до кого йти.
Він не пішов, він втік звідси з кабінету.
Ще раз вам кажу, мене не треба знімати, тому що я не фахівець по цій справі.
Я пробачаюся, я у вас вдома чи в державній установі?
Я вас, вам пояснив, що я не можу вам дати е, нормальну відповідь, то, ну, таку, яку хочете, тому що я не фахівець в цьому справі.
Я нічого не хочу, я хочу, щоб ви діяли в межах законодавства Конституції України.
Я дію в межах законодавства, тому що я сказав, що я не при, хочу перевищити свої повноваження. Що ж не зрозуміло?
А надати адресу, куди звертатися, він це перевищення службових повноважень.
Блін! Ви, ну ви що, ну...
Наших, да, тому що ми не фахівці.
Ми не фахівці в цьому справі. Це що я прийду, скажу.
То це громаді ми тримаємо на зарплату не фахівців. Я так розумію, людей випадкових, які отримують зарплату з бюджету.
Ви питаєте, ви питаєте за будівництво. Ми вам ще раз відповідаємо.
Все, дякую вам. Оце, оце компетенція Гайсинської міської ради під керівництвом Анатолія Гука.
Знімали.
Що, що, що ви сказали? Вийдіть з кабінету.
Ми вам сказали.
На якій підставі ви вигоните мене з кабінету?
Не виганяємо, а то, що ми вам дали всі відповіді.
Ні. Ви, ви, дозвіл мені, ви дозвіл мені ще маєте дати на зйомку?
Вона, вона в земельному відділі.
Да.
Ви, мен- ви мене
Дозвіл? Це яким законом передбачено, що ви ще дозвіл даєте?
Тому що ми вам, ми вам пояснили.
Так ви ж аферісти і шахраї тут.